Ох, пане Володимире, здавалося б, буквально нещодавно ми з вами говорили про те, що ж означатиме це друге квітня, запровадження мит. Тут Трамп, ну, вже це зробив. Звичайно, запитань вдосталь. Низка економістів в один голос зазначає, що, звичайно, це абсолютно, абсолютно буде відлуння для самих американців і не найкращим чином. Трамп каже, що, ну, якась золота доба наступає. Чи маєте ви пояснення, для чого це робить Трамп? Чи свідомий він того, що, ну, це буде негативно для самих же ж американців? Чи його затьмарюють ось ці потенційні цифри, прибутки від того, що він позапроваджував мита, і він не бачить, як то кажуть, інший бік медалі, про те, що будуть контрзаходи, ну і інші наслідки. Будь ласка, ваша оцінка того, що відбулось.
У мене таке враження, що Трамп от продемонстрував цю тактику вже неодноразово. Він спочатку виставляє максимальні вимоги і починає торгуватися. От ми бачимо, як він з Канадою, Мексикою, коли отримує от коша, він починає торгувати, торгуватися. І зараз ми дуже так, ну, майже миттєво помітили по реакції Ізраїлю. Ізраїль фактично вже перший відмовився від, ну, якихось зустрічних мір і обмежень, і Ізраїль починає торгуватися, вже домовлятися персонально. Тобто Трамп створив обставини, коли більшість країн до нього, які зацікавлені в американському ринку, звичайно, прийдуть з присягою, поклянуться там мамою, що вони люблять Америку, що вони будуть жити за правилами Трампа і тому подібне. Тут наше українське питання турбує, а як це нас зачіпає?
Так.
Перше, наша торгівля з Сполученими Штатами не така велика. Ну, були дійсно цікаві товарні позиції українські, наприклад, колісні пари, по-моєму, навіть рейки українського виробництва були. Але, ну, мед і там ще щось, щось трошки, це не визначальні позиції торгівельні. Тобто наша торгівля не така велика, від Америки нам треба зброя. І е, питання тепер, якщо якась товарна позиція цікавить, українська цікавить Америку, Україна повинна створювати спільне виробництво з американцями на території Америки. Але ж хіба Америку не цікавить європейський ринок озброєнь? І Україна хіба не може бути тут партнером?
е, е, локалізуючи виробництво американських озброєнь для країн НАТО європейських. Але виглядає так, що, по суті, Україна ту позицію, яку могла б зайняти цікаву, вона не займе в силу того, що Європа переключиться зараз виключно на європейське озброєння. Ми бачимо, як швидко Україна підписує, укладає угоди про спільне виробництво із різними, ну, з компаніями різних країн європейських.
Угу. Так. Пане Володимире, а той факт, що серед ось цих санкцій, точніше, серед оцих мит, перепрошую, хочеться сказати про санкції, тому що про Росію якраз таки запитуватиму. Немає там в цьому списку Росії, немає Білорусі. В Сполучених Штатах пояснюють, ну, мовляв, і так проти цих країн там введено вже достатньо. Чи нормальне це пояснення і чому все-таки Росію або ту ж таки Білорусь е- не обклали додатковими митами? Ну, здавалося, там познаходили навіть острівні якісь держави, що самі американці, напевно, що дев'яносто п'ять відсотків населення Сполучених Штатів ніколи і не чули назв цих країн. І ці <laughs> країни є в цьому переліку, а Росія або Білорусі немає.
Ну, я не думаю, що Білорусь має великий експорт до С Ш А.
Добре, а Росія?
Чому, чому цього не зроблено? В мене таке відчуття, що е, щодо Росії Трамп залишив схему, е, коли американські компанії будуть російську сировину перекуповувати за внутрішньоросійськими цінами і торгуватимуть нею е, без Росії на зовнішніх ринках. Оцей сценарій, схоже, е, Трамп залишає, бо ми пригадуємо, що американці вже неодноразово говорили про готовність викупити Північний потік і торгувати російським газом як американським для Європи.
Так.
Тобто тут уже е, спекуляція на поверхні і, чесно кажучи, в моральному сенсі е, Трампу доведеться неодноразово відповідати на це питання. Тобто, е, я думаю, що це аванс, який, е, ну, це такий коридорчик, який залишає е, Трамп для перемовин, в надії, що Путін чимось поступиться. Але враховуючи те, е, який знущальний тон в спілкуванні із е, С Ш А е, обрав Путін, а особливо після візиту Ван І до Москви, який просто вказав російській владі їхнє місце, і вони тут же розвернули на сто вісімдесят градусів тональність своєї пропаганди і почали знову тявкати проти Сполучених Штатів. Мені здається, що це просто знущання з Трампа. Але Трамп е, до останнього відтягує, так би мовити, кінець Росії. Ну, хай повідтягує, що ж.
Так. Ну і щоб фіналізувати цю нашу підтему сьогоднішню, пане Володимире, теж була заява, здається, від міністра фінансів Сполучених Штатів, такий собі заклик до тих країн, проти яких в запроваджені ці додаткові мита, мовляв, не треба опиратися, так, не треба робити якісь контрзаходи, просто змиріться. Знаєте, ну це виглядає як мінімум дивним такий заклик. Е, тобто приходить, ну якщо там ну, змоделювати ситуацію, перекласти в реальне життя, приходить великий, е, там, скажімо так, сильний чоловік до, ну, не дуже сильного, починає його бити і каже: слухай, не давай опору, взагалі просто змирись, друже, і починає, просто продовжує його гамселити. Що це за такий заклик? Ну це виглядає, ну, більш ніж дивно.
Ну, це те, що називається, це тактика, яку Трамп обрав в тиску на Україну. Я, я це називаю за рахунок зґвалтованої. Тобто, якщо тебе зґвалтували, то заплати гвалтівнику за отримане задоволення, як би тобі це боляче не було. Тобто, ну, це виглядає як дурість, а з іншого боку, Ізраїль то на цьому протиході зіграв уже. Ізраїль просто чітко вже сигналізує, що да, ми не, не опираємося, ні, ми, ми контрзаходів не вводимо. І, і я думаю, що ну, треба просто дивитися е, ну, сальдо зовнішньої торгівлі. Кому, кому вигідніше, кому потрібніший американський ринок. Е, в принципі, ідея ж е, Трампа хороша, тільки перенесення виробництва нічого суттєво не дає. Якщо оці всі заходи Трампа приведуть до того, що виробництво у Сполучені Штати повернеться, а ноу-хау, високі технології втечуть із Сполучених Штатів.
Угу. Ну, то це відкат, перепрошую, до, до двадцятого століття. Це що, шістдесяті роки почнуться після Другої світової те, що було. Тобто, ну, це дуже слушна думка, дуже, пане Володимире.
До речі, тому, тому мені здається, що взагалі-то команда Трампа, вона така, вона хайпує, вона е, старається тримати увагу американського суспільства і переконувати особливо найбідніших в тому, що вона дбає про найбідніших. Але, як свідчить досвід, два місяці Трампа на найвищій посаді не принесли ніяких вигод для простого громадянина. Найсмішніше, що здешевшало, ось здорожчало пальне і здорожчали яйця.
Угу.
Традиційний харч бідних людей.
Та, а, до речі, пальне для американців завжди було таким собі маркером, скажімо так, показником стабільності економічної в їхній країні. Пане Володимире, ще про Сполучені Штати, але в контексті візита одного росіянина туди, цього Кирила Дмитрієва. Ну, давайте спростимо, назвемо його таким собі спецпосланцем від Путіна до Сполучених Штатів. Зустрівся він з паном Віткофом, це спецпосланець вже безпосередньо американського президента. Чому відбувся цей візит? Як пишуть низка ЗМІ, мовляв, там і, здається, санкції спеціально якось там призупиняли чи зняли. Поясніть ось цей момент з цього Дмитрієва. Хто він такий? Чому поїхав у Штати? І з чим?
Ну, по-перше, Дмитрієв киянин, хочу сказати вам. Е, але служить Російській імперії. Дмитрієв вчився у Штатах і працював там, по-моєму, в Маккензі, ще якихось таких, ну, дуже знакових компаніях. Тобто він напрацював собі е, портфель е, контактів досить серйозний.
Угу.
І, по суті, в Росії трапилася ситуація після візиту Ван Ї, коли треба було пояснитися, що трапилося. Бо пропаганда російська змінилася. І, ну, в Вашингтоні так зробили квадратні очі. Тобто всі ігри відтягування Росії із лабет Китаю нічим не закінчуються. І, звичайно, що Дмитрію треба їхати і пояснювати це. Але найголовніше, ми пригадуємо, російська делегація приїхала до Ер-Ріяду і почала змінювати порядок денний переговорів. Вона почала нав'язувати цілий пакет таких аграрних питань, зокрема розблокування доступу до SWIFT Росагробанку, потім можливості для експорту сільгоспродукції, і пішло-поїхало. Тобто це кластер економічний, який курує Патрушев. І тепер, от, ну, по суті, Дмитрієв був одним з головних лобістів цього напрямку. Через особисті контакти якось ну, якісь послаблення для російської економіки зробити, зняття санкцій, хоча б початкове. Натомість ми бачимо, що жод, жодних домовленостей Росія не виконує і не збиралася виконувати. Тому, швидше за все, що Дмитрієв приїхав з якимось особистим переліком бажань, ну, від кола, від колективного Путіна. Очевидно, це пов'язано не скільки із економікою Росії в цілому, скільки з особистими якимись феодами економічними в російській економічній структурі е, певних персонажів. От ми знаємо, що у Путіна є Сургутнефтегаз, це його гаманець особистий.
Угу.
У Патрушева є аграрка. Ну, от, швидше за все, що це може бути пов'язане дійсно із нав'язливою пропозицією всучити якісь, ну, масні шматки російської економіки американцям. Для чого, власне, і Трамп приберіг оцей канал безсанкційний, точніше, ну, безмитний для, для чого? Для себе, для свого оточення.
Угу. Тобто ви вважаєте, що там більше про гроші, аніж про політику, чи то, скажімо так, про геополітику? Просто ось буквально там днями так в Україну приїжджав, як називають багато ЗМІ, духовний радник Трампа, пан Бернс, і е, спілкувався якраз з головним рабином України, відвідував Бучу, багато надивився, багато, знову ж таки, від нього висловлювань було, мовляв, що українським солдатам там потрібні і тисяча танків, і еф тридцять п'ять, і так потрібна зброя, потрібна допомога. Е, Можливо, так повпливає якимось чином на Трампа. Чи варто розглядати ось цей, ну, скажімо так, візит Дмитрієва як такий е, контраргумент, контрвізит? Чи це дещо якісь, скажімо так, інші категорії представництва і інші завдання в обох цих візитах?
Ну, я думаю, що швидше, це швидше парирування візиту Олександра Стубба, президента Фінляндії.
Угу.
Там серйозніші прозвучали, ну, аргументи на користь підтримки України. Тому Дмитрієв приїде, буде, ну, Дмитрієв в Вашингтоні, звичайно, буде послідовно нав'язувати е, таку фінансово-промислову компоненту, що ось американські компанії зараз німці залишили, залишають, європейці залишають Росію, хай заходять Сполучені Штати. Ну, це, це ж зрозуміло, що там, де висить приманка в вигляді російських активів, вона закінчується тим, чим закінчилась для більшості європейських, в тому числі і для американських компаній, які залишили свої активи без компенсації, просто були пограбовані путінською владою. І для Трампа це не показник, це дуже дивно.
Угу. Про війну щось взагалі під час цих перемовин говорили, чи взагалі щось відомо? Тому що дуже мало інформації, направду, про те, про що так предметом була розмова. І тут ще один важливий момент. Чи мають, скажімо так, повноваження, чи уповноважені Дмитрієв і той таки Віткофф на якісь офіційні домовленості? Тобто, чи не станеться так, якщо навіть вони про щось там і домовляться, щось узгодять, потім чи то той, скажімо, той таки Трамп або той таки Путін скажуть, та слухайте, ну це просто там формат умовних там радників, посланців, це не якісь суперофіційні особи, це взагалі нічого не значить.
Ну от ми спостерігали цю е, зустріч в, в Ріяді, і дивно, що Віткофф був, ну, фактично керівником делегації, а не е, безпековий радник чи, наприклад, Марко Рубіо.
Так.
Е, от,
Пане Володимире, хвилинка, щоб завершити думку, у нас обмаль часу. Та, прошу.
і е, різниця у спільних заявах американсько-російських і е, українсько-американських, вона десь була відсотків на тридцять. Це значить, що реальних перемовин так і не було, і результату реального і не отримали.
Угу. Так. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Спасибі за ваші думки і коментарі. Володимир Цибулько був щойно на зв'язку, політолог. На все добре, до зустрічі.